Саме з цього місця, з паперті Спасо-Преображенського кафедрального собору, декілька років назад, коли у нас була можливість, коли не було війни, пандемії, ми перший раз заспівали з усіма віруючими одеситами «Віра наша славна, віра наша православна». Православна віра заключається в тому, що всі віруючі вірять в Бога Отця, вірять в Ісуса Христа, Сина Божого, який родився від Діви Марії, в те, що Він був розп'ятий за наші гріхи, і те, що Він воскрес, і в те, що ми колись також воскреснемо, і ми віримо в вічне життя, і ми цього чекаємо. І багато-багато наших святих, які пострадали за Ісуса Христа на протязі двох тисяч років, являються свідками того, що неможливо страдати за те, чого немає. Наші віруючі люди відчувають містичним образом нашого Господа, коли вони приходять до храму, коли вони моляться перед іконами. І так, деякі люди називають і кажуть, що ікони – це ідоли. Але хочу нагадати, що сказано: «Вніду в дом твій, поклонюся храму святому твоєму». І це було сказано про древній Єрусалимський храм. І як можна було поклонитися Господу і не поклонитися тим образам, які були написані на стінах древнього храму. І це являється свідком того, що наші предки кланялися Господу і всім образам, які знаходились в храмі. І до цього дня вся повнота нашого православ'я вірить в те, що нам передали наші отці. І на протязі останніх двох тисяч років, починаючи з святих апостолів до сьогодення, всі наші віруючі віддають своє життя, здоров'я за свою православну віру. І знаходяться сили, які весь час хочуть фізично, психологічно, політично знищити нашу віру. Але, як показує час, ще ніхто не зміг побороти віру Христову і побороти наших віруючих людей. І як ми бачимо, що по всьому світу наші християни претерпівають ці гоніння. Їх також убивають, їх знищують, але ніхто не здає назад. І ми дуже щасливі від того, що у нас є наша віра, що Господь нам вказує свій напрямок, напрямок до спасіння, що все ми маємо претерпіти, як Христос нас на хресті. І саме головне молитися за всіх, хто нас ображає, хто забирає наші храми, хто забирає наші єпархії, хто знищує наші дома, хто знищує наші оселі, знищує наше життя, що ми, як Христос, маємо проявляти любов і молитися за них. Господи, прости, бо не знаю, що творять. Дай Боже нам сили, наснаги і з високо піднятою головою благодарити Господа, що в нас є така віра, яка дає нам сили, любов і надію.